Прасувати, ну там водичкою змастити, там, да, і воно буде гарно. Але ця штука, вона розгладжує льняну білизну постільну, да, така, та, яка ну, ніколи не гладиться добре, гарно, плаття. Так, розумієте, коли попрасував плаття льняне, воно ж повинно пом'ятися, а воно не мнеться. І ідеально дуже швидко воно прасується. Мені дуже цей засіб дуже мені подобається, але це концентрат.
Точно, у мене штапель невозможно.
Я зрозуміла це пізніше. Коли? Ну, спочатку всім користувалася, да, а коли треба вже там, ну, коли воно трошки вже закінчуватися почало, то я його
Коли почала закінчуватися.
Ага, давай вже розбавляти.
да, почала розбавляти. Я зрозуміла, що це концентрат.
Ти що, я навіть не знала.
Да, і розводжу, і розводжу, як засіб для миття посуду. І розводжу, і розводжу, і розводжу, і розводжу. І він нескінчений, і працює, і працює.
І працює, і працює, і працює. Супер.
Аж коли він взагалі в мене закінчився, я його замовила. Бо я його отримала на подарунок і ще так обирала подарунок, думаю, ой, на що воно надо? Ну, коли я спробувала, я розумію, що це за засіб, і для літа це взагалі бездоганно, треба замовляти.
Ну да, для глажки. Хто це гладить сьогодні? Да.
Якщо, да, ну його дарують, кстати, дуже-дуже рідко, тому що цей засіб дуже класний.
Да.
А в мене є теж пару слів. Я купила футболочку, вона була в упаковці, і знаєте, як в упаковці вона така в полосочку, да, получилась. Я її на плечики, а мені некогда було гладити. А я думаю, ой, у мене ж є засіб, я його набризкала і оставила. От. Ну там часа три вона висіла, я прийшла, я своїм глазам не повірила. Оцих полосочок, отих, що вона складена була, їх не було. На плечиках висіла
Розправилась.
Так ще можна футболочку наприскати цим засобом і зразу, поки вона мокренька, вдягти на себе.
просто, да. Да, і осталось. А, даже на себе.
Літом воно ж нормально, то воно розгладиться навіть на вас.
Розтягнулася і все, да? Так що це засіб, щоб без глажки було, дівчата.
Коротше, засіб для ледачих. А особливо цей засіб люблять чоловіки, що наприскав і не треба гладити.
Да.
<laughs> Так що це для вас.